Хочеш миру – готуйся до війни. Північно-атлантичний альянс дасть відсіч Росії, якщо вона спробує проникнути на територію будь-якої країни Альянсу. Про це заявив головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Філіп Брідлав. Командувач упевнений, у зв'язку з подіями в Україні реальна воєнна загроза тепер нависла над усіма країнами Східної Європи. Натомість помирити Росію з Україною не вдалося. Саме це намагалися зробити у Берліні. Там до пізньої ночі тривали переговори міністрів закордонних справ Німеччини, Франції, України та Росії. Спостерігала за дипломатичними зусиллями Ірина Павленок.
Пейзаж більш мирний, навіть пасторальний, аніж тут, у цьому передмісті Берліну, складно собі уявити. Але тема новин, яку передають звідси журналісти із багатьох країн – війна. Чи можна бойові дії на цьому етапі перевести у політичну площину? Над цим міністри закордонних справ чотирьох країн думають уже впродовж багатьох годин за зачиненими дверима. Сподівання у дипломатів були немалі – підготувати у Берліні іншу зустріч, де за круглим столом про мир говорили би президент Порошенко та Путін. Але у посередників між Україною та Росією мало шансів, визнав головний дипломат Німеччини ще на початку перемовин. Вісті зі Східного фронту невтішні.
Ми далекі від закінчення конфлікту, люди продовжують вмирати, ми не маємо перемир'я і далекі від політичного рішення.
Nachrichten vom heutigen Tage zeigen, dass es auch schlimmer werden könnte, dass wenn wir nicht sehr genau Acht geben und uns sorgen um den weiteren Prozess, dass wir immer weiter hineinschlittern in eine Konfrontation unmittelbar zwischen ukrainischen
Особливо сьогоднішні новини доводять, що ситуація може стати навіть гіршою, якщо ми не будемо дуже уважними і не турбуватимемося про ситуацію, ми можемо перейти до безпосередньої конфронтації між українськими та російськими військовими, і цього слід уникати будь-якою ціною.
Поки міністри закордонних справ Німеччини, Франції, України та Росії протокольно прогулювались біля озера та готували берлінську зустріч, бойовики на Сході збили український літак та встигли похвалитися підкріпленням з Росії – 1200 тренованих найманців, 30 танків та 120 військових машин. Кремль стоїть на своєму. Москва бойовиків не озброює, хоча увесь світ бачить інше. Військовий конвой іде з російського боку потоком. До так званого гуманітарного теж багато запитань. Україна вимагає від західних партнерів жорсткішої позиції і дій. Головний дипломат Павло Клімкін перед берлінською нарадою заявив німецькому радіо: ЄС та НАТО мають знайти в собі сили надати Україні суттєвішу підтримку, зокрема воєнну. Інакше виникає питання, чи справді ми партнери.
Європейський Союз має розмовляти одним голосом, що він повинен мати послідовну позицію з підтримки України. Це зараз демонструє і ця зустріч. Для мене ключовими пріоритетами на сьогодні є знайти умови, як припинити обстріли української території. Для мене ключовою проблемою є, як закрити кордон.
Від постійного трафіку зброї, людей, грошей з території Росії.
Більше 5 годин перемовин за зачиненими дверима. Франція нагадала Росії, що пріоритетом залишається територіальна цілісність України. Німеччина пояснила, що війна на українському сході і досі триває, бо міжнародні домовленості не виконуються. Роз'їжджалися міністри глухої ночі. Росіянин Лавров без коментарів, глава української дипломатії через Твіттер поділився, що розмова була надскладною, але для результату треба ще багато підходів. І додав, що національні інтереси Україна не здала.
Немає місця компромісу там, де держава повинна перетнути червону лінію. Україна її не перетинала, відчував підтримку партнерів.
Метою залишається припинення вогню на українському сході, підсумував переговори Франк-Вальтер Штайнмаєр. От тільки наразі заглушити зброю дипломатам не вдається. Ірина Павленок, СПЕЦКОР, 2+2.